Отець Юліан, як ви бачите майбутнє церкви за 50 років?
50 років — це дуже багато. Я не з тих людей, які дивляться надто далеко уперед. Але ми можемо уявити собі, що означала церква 50 років назад, і таким чином зробити висновок, якою буде церква 50 років далі. Церква має головне завдання, і таким воно має залишатися – врятувати людську душу. Ми приходимо до храму, щоб соборно помолитися. Наше завдання – вести людей до спасіння. І що 50 років назад, що 1000 років назад, що 1000 років вперед, місія церкви буде незмінною – вести людей до спасіння. Браття і сестри, разом до Бога ближче. Тому ми разом повинні збиратися, ми разом повинні розважати над Писанням. І в якому форматі це буде відбуватися, не так важливо, як важлива суть, чому ми це робимо, щоб прославити Ісуса Христа, нашого Господа. Тому, який би не був час, який би не був рік, пам'ятайте, що ми маємо славити нашого Небесного Отця. Ось це завдання церкви.